Слава Україні! Хотів би почати ось з чого. Як завжди, інформаційна гігієна – це те правило, яке допомагає нам сьогодні тримати стрій і тримати своє психічне здоров'я у більш-менш нормальному стані. Я про що? Е, прочитав новини на деяких телеграм-каналах і деяких засобах масової інформації, які починаються з того, що Росія приготувала сто крилатих калібрів для того, щоб вдарити по Україні. І лише потім дрібним шрифтом про те, що ці сто калібрів – це сума можливих залпів в Чорному морі та в Середземці. Причому з цих ста калібрів сімдесят шість знаходяться на бортах ракетоносіїв, що знаходяться у Середземному морі. Так, угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації тримає чотири ракетоносії в Чорному морі. Це двадцять чотири калібри, два надводних кораблі та два підводних човни, але не сто. Звичайно, загроза від цього набагато меншою не стає, тому що ракетна загроза є ракетна загроза, і ми знаємо, як на неї реагувати. І нічого дивного в цій новині немає. А ми знову починаємо продуктувати страх сто крилатих ракет. Ви забули, скільки ракет мало прилетіти по Україні під час масованих ракетних ударів? По нашій енергетичній інфраструктурі, наприклад. Що до цього часу ситуація, хоч і контрольована, але доволі таки складна. І навіть з цим ми з вами справилися. І світло є. Не так, як було до війни, звичайно. Але після війни все буде знову нормально. Після нашої перемоги та миру. Тому, підкреслюю, інформаційна гігієна дуже важлива. Так само, як необхідно дотримуватись правил мінно-вибухової безпеки. Коли ми говоримо про боєприпаси Другої світової війни, що їх знаходять у селах та містечках, наприклад, Одеської області. Коли ми говоримо про шторми у морі і якірні міни, які може викидувати на берег, або вони можуть детонувати, власне, у воді. У нас є моржі, які ще купаються. Я вас дуже поважаю, ви молодці, але купатися давайте будемо все-таки після перемоги, коли море буде розміновано. І немає чого вештатися по узбережжю Чорного моря. Вижили всі ці місяці, живіть і далі. Не наражайте себе та рідних на небезпеку. Ну і ще одне. Ми багато говоримо про досить складну, навіть важкувату зиму, що вступає в свої права. У цьому теж нового нічого немає. Факт відомий. Але не менш відомий факт, що після цієї зими, яку ми витримаємо обов'язково разом, наступить українська весна. Переможна весна, в цьому немає сумнівів. Але є іще один нюанс. Наступить і руська весна, яка для них здасться таким відкриттям, що мало на Росії Не видасться. Але то їхня руська весна, і нехай вони потім з тим розгрібаються. Традиційно Росія дно, Путін пуйло. І ви це знаєте. Україна понад усе. Слава нації, нашій незламній нації. Ворогові ласкаво просимо до пекла. І посміхніться, тому що після зими буває українська весна, а посмішка, вона круглий рік.